Комфортні робочі місця та новенькі ноутбуки. Так виглядає офісний кабінет, який створили для підприємців-переселенців.
Ми знаємо, що самозайняті підприємці і мікропідприємництво, вони насправді не можуть дуже часто собі дозволити винаймати окремий офіс. Це для них дуже дорого. І дуже часто це навіть не виправдано, тому що таким людям не потрібен офіс 5 днів на тиждень.
А працювати вдома означає ділити робочий простір із усіма членами родини. Тож, аби бути максимально ефективними та не відволікатися на домашні справи під час роботи над проектом чи бізнес-планом, для підприємців вирішили створити такий собі простір під назвою «Поworkати».
Тому ми подумали, що добре було би зробити невеличкий такий простір, який міг би бути доступний саме для релокованого бізнесу, для мікропідприємництва, які зараз працюють, живуть в місті Житомирі, але, можливо, зіткнулися з проблемою, що в них не вистачає фінансової можливості винаймати окремий простір, чи, можливо, їм не потрібно винаймати постійний офісний простір, а лише на якийсь період часу саме вони можуть прийти до нас і абсолютно безкоштовно попрацювати в нашому приміщенні.
Одночасно тут може працювати 5-6 людей. Підприємці зможуть проводити онлайн-зустрічі, готувати документацію та створювати бізнес-проекти. Про те, що у місті з'явився такий простір, оголосили на минулому тижні. І вже є один бажаючий скористатися послугою. Втім, попрацювати завадила тривога.
В нас була одна людина вчора, яка прийшла, але, на жаль, через тривогу ми під час повітряної тривоги не дозволяємо тут працювати людям, оскільки є певна заборона на перебування в комунальних закладах і в приміщенні комунальної власності під час тривоги. Тому, на жаль, не вдалося людині попрацювати, але ми тримаємо з ним контакт, і він планує до нас прийти вже наступного тижня і облаштувати собі такий тимчасовий простір для роботи.
Якщо такий простір користуватиметься попитом, кажуть в агенції розвитку міста, будуть шукати додаткові можливості, аби ще більше підприємців могли розвивати свій бізнес, допоки у їхньому рідному місті тривають бойові дії.
І що важливо, що використання цього простору ми бачимо такі, як дослідження чи пілот. Якщо ми побачимо, що сюди будуть приходити люди, вони будуть користуватися цим простором і будемо бачити, що є попит на такі послуги, ми маємо там домовленість із керівництвом міста про те, що ми зможемо розширити, мультиплікувати оцю ідею і, знову ж таки, знайти інше приміщення в центрі міста, де облаштувати вже більше робочих місць для більшої кількості підприємців.
Коворкінг розмістили на базі приміщення комунальної установи Агенції розвитку міста за адресою вулиця Покровська, 4 на другому поверсі. Борис Пахолюк каже, здебільшого планують працювати за принципом «жива черга». Утім, попередньо можна дізнатися, чи є на той чи інший час вільне місце для роботи.
Ми так само розуміємо, що бізнес може, хтось може прийти попрацювати одну годинку, дві годинки, і знову ж таки це все дуже гнучко. Ти приходиш, якщо є вільне місце, ти сідаєш, працюєш, якщо, на жаль, немає вільного місця, то ти не можеш попрацювати.
Попередньо записатися можна, звичайно, за номером телефону особисто нашим агенцією розвитку міста, ну або написати на електронну пошту, Фейсбук-сторінку, чи попередньо прийти і там домовитися, що ми там завтра чи на наступному тижні хочемо прийти попрацювати, можна таким чином теж записатися.
А ще, зазначають в агенції розвитку міста, скористатися послугою можуть і місцеві підприємці. Втім, пріоритет на вільне місце надаватиметься внутрішньо переміщеним особам.
Якщо приміщення буде вільним і в нас буде вільний простір, так само можуть і місцеві підприємці, і просто люди, які працюють із бізнес-ідеями чи мають якийсь там час і бажання попрацювати над розробкою якогось проекту, вони можуть сюди прийти і попрацювати.
Простір «Поworkати» працюватиме у будні дні з 9 ранку до 6 вечора. А за додатковою інформацією ви можете звернутися за номером телефону, вказаним на екрані. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.